Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про усілякий брухт, якого хочеться позбутись. Дивіться сьогодні у випуску. Важкі гроші. Прихована війна за мільярд на металобрухті.
Не хочется заносить эти деньги. Пусть это официально будет как-то.
Гарна хата. Знаходьте елітні квартири чиновників, не виходячи з дому. Зізнайтесь, вам же цікаво, хто там живе. Говоримо про металобрухт. Бачите, це металеве сміття насправді коштує шалені гроші. Порядок цифр понад мільярд доларів на рік. І тому за часів Януковича металобрухтом займались, по-перше, дуже невипадкові особи, а по-друге, за дуже брудними схемами. Головний контроль за, назвемо це, галуззю був покладений на Міністерство економіки. Саме там вирішували, кому зі збирачів брухту дозволити продати його за кордон, а кому ні. А саме в експорті і зариті основні гроші. Аліна Стрижак розбиралась зі схемою часів Януковича, яка існує і сьогодні.
Таких підприємств, які збирають і продають металобрухт, в Україні сотні. Власне, що таке металобрухт? Це старі каструлі, автомобілі, навіть пральні машинки. На металобрухті можна заробляти величезні гроші для держави, а можна отримати величезні збитки. Залежить від того, хто керує державою.
З 90-х років заготівельники металобрухту переважно вивозили його за кордон або ж продавали українським металургам. 2012-го міністром економічного розвитку стає Ігор Прасолов. До цього він керував компанією СКМ Рената Ахметова, а його дружина Наталя мала спільний бізнес із сином Віктора Януковича Олександром. Прасолов на своїй посаді багато говорить про довіру.
Зачем нужно доверие? Если нет доверия, то люди просто не будут инвестировать свои деньги в экономику.
Міністр хизується годинниками по 40 тисяч доларів, а потім створює в міністерстві комісію, яка визначає, скільки і кому продавати брухту за кордон. Входять до комісії переважно працівники міністерства, наприклад, директор департаменту зовнішньої економічної діяльності Юрій Петровський, а ще металурги, серед яких представник об'єднання «Металургпром» Микола Абросімов, також представники Міністерства внутрішніх справ та СБУ. За зачиненими дверима комісія вирішує, хто має право продавати брухт за кордон. Цей ручний розподіл квот стає фактично контролюючим органом для усієї галузі.
Як я вже казав, основні гроші у брухті – це експорт. Взагалі, у заготівельників є два варіанти. Або продати брухт за кордон за світовими ринковими цінами, це приблизно 250-300 доларів за тонну. Або продати його в Україні на металургійний завод, і це вже зовсім інші гроші, приблизно доларів на 100 дешевше. Тому що навіщо переплачувати, адже заготівельник без квот усе одно більше нікуди свій товар не продасть. Тому експортні квоти стали величезною цінністю. І так як ця цінність розподілялась у ручному режимі, то в руки, які проводили розподіл, потекли величезні гроші.
Цей чоловік – бізнесмен, який заготовляє брухт. Він не називає свого імені і просить змінити голос. Боїться, що наступного разу його підприємство більше не отримає квот. Експортер розповідає, комісія по квотуванню просто викачує з українських брухтозаготівельників гроші до кишень тих, хто її контролює.
Квоты распределяет комиссия при Министерстве экономического развития. Эта комиссия, раньше она собиралась раз в квартал. Вот. На сегодняшний день, вот по прошлому году, она вообще собралась вот в ноябре месяце, распределили 589 тысяч тонн между 149 фирмами. При этом экспортеров как таковых реальных, ну, можно назвать, ну, порядка 20 там, которые реальные, которые постоянно на рынке. Все остальные фирмы, 120, 115, это вообще непонятные фирмы. То есть это фирмы, специально на них выделяются квоты, которые потом в дальнейшем перепродаются. За одну тонну просят 10 долларов, 8, 12. Чем меньше ты просишь объем, там 2000 тонн, 3000 тонн ты хочешь, тем больше растет цена. То есть 12, могут 15 долларов попросить с тонны.
Ми знайшли список цих фірм, про які говорить наш інформатор. Частина його – структура родини народного депутата Андрія Кісільова, якого у ЗМІ називають однокласником Олександра Януковича. Також фірми українських бізнесменів Валерія Кришталя та Євгена Казьміна. Є багато підприємств бізнесмена іранського походження Алі Мохаммада Хані Омрана. Свого часу йому довелося ділити бізнес із сином Юри Єнакіївського Арсеном Іванющенком. Нині пан Алі запевняє, партнерство було примусове. Також у списку два десятка підприємців, у яких бізнес поменше, проте решта і справді невідомо хто.
Останнім часом у черзі за квотами на металобрухт вишукувалися київські фірми. Всіх їх об'єднує кілька речей. Вони зареєстровані наприкінці минулого року, мають величезні контракти на експорт металобрухту і зареєстровані за адресами, на яких не існують.
Ось ми шукаємо фірму «Інтерторгмаш», проте виявляється, нею цікавимося не тільки ми.
Кто же ее тут найдет? Прокуратура Полтавская искала, да не нашла, вы хотите.
А що шукали її?
Да.
Да? Давно?
В прошлом году.
Под конец года.
Ага.
Что вы тем более не найдете с фотоаппаратами.
Так, а тут ну, а Лютеранська 15 А корпус взагалі існує? Немає? А ви давно тут працюєте, знаєте?
15 год.
Такі фірми, говорить наш інформатор, і створені для посередництва.
Например, нашей компании, например, выделено там, ну, 20 тысяч тонн на год. Мы можем экспортировать 20 тысяч тонн. Все. Мы их выработали. Мы можем еще поработать, мы можем еще экспортировать. Но у нас уже нету квот. Соответственно, наше действие, мы обращаемся к этим посредникам. Ребята, мы нуждаемся там в квоте. Сколько вам надо? 10 тысяч тонн. Окей, это будет стоить там 10 долларов с тонны. Все, 100 тысяч долларов завези.
У Міністерстві економіки корупційність схеми розподілу квот, яку вони отримали у спадок, визнають і обіцяють найближчим часом усе-усе виправити. Найближчим часом це, до речі, буквально за тиждень-два. І саме тому ми поспішали із сюжетом. Адже якщо в Мінекономіки усе вирішать добре, то не буде про що говорити. А якщо вирішать погано, то говорити буде вже якось запізно. Конкретикою чиновники особливо не побалували, але загалом схему вирішення проблеми окреслили.
Все, что в наших силах, чтобы инвестиционный климат в стране улучшать.
Міністр Айварас Абромавичус, запрошений з Литви бізнесмен, співвласник шведської інвестиційної компанії East Capital. Його підлеглі розповідають, що знають про ручний розподіл і саме планують зламати цю схему. В який спосіб ще не знають, можливо, даватимуть квоти лише тим підприємствам, які відвантажили брухт українським заводам. На думку міністерства, фіктивні фірми тоді просто не зможуть отримати квот. А ще це неабияка допомога українській металургії.
Це механізм конкретного визначення і розподілу, він знаходиться у стадії узгодження. Я впевнений, що у гравців ринку металобрухту у них є ще значно більше ідей, ніж у нас, про те, як розподіляти ці квоти і прозоро. Єдина вимога від міністерства – те, що має бути прозоро.
Експортери від такого плану не в захваті і взагалі жодних квот не хочуть. Кажуть, металурги бачать, що продавцям лому заблокований вивіз за кордон, тому диктують свої ціни, набагато нижчі від ринкових. Ще й розраховуються дуже довго, тому прибуток через стрибки курсу виходить копійчаний.
Они знают, этот лом не может уйти на экспорт, деваться никуда. И тогда они начинают диктовать свои цены. И плюс не оплачивают. Вы сегодня, если продаете товар, вы можете сразу получить деньги. А металлурги вы отправляете, и потом вы можете неделю, месяц не видеть деньги. Вы не можете ничего делать. И у нас в течение последних 10 лет было несколько случаев, которые мы отправили груз, и потом мы ждали месяц, два, три, шесть.
Валерій Мазур у 90-х 7 років працював у керівництві Міністерства промисловості, два з них був міністром.
Вот я вам даю прогнозный баланс. Вот смотрите. Прогнозный баланс заготовлі споживання внутрішнім ринком та експорту брухту чорного розробила асоціація.
Свого часу виступав засновником компанії «Промресурссталь», яка донині працює на ринку брухту. Останні кілька місяців новий член комісії Мінекономіки з квотування брухту і прибічник відміни квотування. Мазур наголошує, металобрухту в Україні вдосталь.
У нас мы сейчас затоварены металлоломом, его полно.
За словами Мазура, у 2000-х за кордон вивозили 5 мільйонів тонн металобрухту на рік. Країна їх може вивозити і сьогодні. Якби експортувала хоча б 4 мільйони, це принесло б 1 мільярд 200 мільйонів валюти українським підприємствам. Вони продали б цю валюту державі, курс став би нижчим. Плюс експортне мито – гроші, які підприємець платить державі, коли вивозить товар за кордон – 10 євро з кожної тонни. При цьому у Міністерстві економічного розвитку наголошують, навіть за нинішніх умов експортери не вибирають квоти.
Для розуміння, власне, обсягів експорту з України за 2 місяці останніх 2014 року з України було експортовано близько 79 тисяч тонн.
За словами заступника міністра, на початок 2015 року лишилося 420 тисяч тонн невикористаних квот. Щоправда, видали ці квоти у листопаді, коли експорт традиційно зменшується через складність транспортування взимку. Ще одна проблема, на якій наголошують брухтовики, можлива монополія ринку українськими металургами. Адже кожне металургійне підприємство має свої заготівельні компанії. Якщо експорт жорстко прив'язати до поставок на українські метзаводи, решта заготівельників взагалі залишаються за бортом.
Бо у Ахметова є свої фірми, які заготовляють металобрухт. У нього свої є. У Пінчука також є свій втормет, Дніпропетровський втормет, який заготовляє металобрухт. Такі підрозділи є і в СД, в індустріальному спілці Донбасу є, і в інших.
У міністерстві на це є свої аргументи. Слідкувати, щоб металурги не змовлялися між собою, має антимонопольний комітет, той самий, який місяць тому міністр економічного розвитку пропонував розігнати за непрофесійність, а у міністерства інші завдання.
З боку міністерства наше завдання забезпечити, щоб ці картки реєструвалися максимально швидко, щоб це було максимально прозоро і зручно для гравців, і ні в кого не було проблем із тим, що відбувається.
Тож залишається сподіватися, що новий міністр економічного розвитку віднайде якийсь баланс між металургами та експортерами лому, а нове квотування унеможливить появу фірм-одноденок, лобіювання та шалені хабарі у цій галузі.
Беззаперечно, автоматичний розподіл чогось за ясними, прозорими принципами набагато кращий, ніж ручне керування фінансовими потоками за зачиненими дверима. Але схема, запропонована міністерством, вона не виглядає такою вже автоматичною, принаймні за тією обмеженою інформацією, яка є на сьогодні. Є дві шалено зацікавлені сторони. З одного боку, це заготівельники брухту. Їм цікаво експортувати якомога більше, вони воліли б, щоб жодних квот не було. З іншого боку, представники металургії, які хотіли б заборонити увесь цей експорт брухту, і тоді вони зможуть скупати його за копійки. Ну і інтереси держави, давайте вже не забувати і про неї. Усі сторони конфлікту, включаючи державу, останніми роками шалено скомпрометовані. Але давайте на пальцях прикинемо аргументацію. Отож, позиція брухтовиків. Відміна квот, необмежений експорт та 10 євро мита з кожної тонни до бюджету. Металургійні заводи в Україні купують брухт за світовою ринковою ціною, мінус транспортні витрати на перевезення за кордон. Плани міністерства. За право вивезти брухт за кордон потрібно продати частину українським заводам. Українська металургія – це фактично 5 груп: Метінвест Ріната Ахмєтова, Інтерпайп Віктора Пінчука, Арселор Міттал та російські інвестиції, групи Євраз та ІСД. Кожна група має і власного брухтотрейдера. Та навіть при закупівлі у стороннього заготівельника ціни повністю диктує покупець, адже альтернативи немає. Диктат ціни дозволить металургам зекономити мінімум $100 на тонні. Це 300 мільйонів доларів на рік додаткового прибутку. При цьому обсяг експорту, а відповідно і валютні надходження в країну не збільшуються. Поки що схема розподілу сотень мільйонів доларів виглядає так. Вони не будуть розподілятись одними зацікавленими людьми, але будуть розподілятись іншими. І, будемо відверті, не менш зацікавленими. Чим закінчиться цей, без сумніву, переділ ринку, ми побачимо вже за кілька тижнів. А зараз поговоримо про щось простіше і приємніше. У багатьох наших розслідуваннях ми показуємо нерухомість чиновників, адже люблять наші чиновники зберігати гроші у квадратних метрах. А де саме ці квадратні метри знаходяться, донедавна було жахливою таємницею. Аж ось вам невеличке покращення, про яке ви цілком, можливо, не знали. З 1 січня в Україні працює державний відкритий реєстр нерухомості. Він ще не повний, він містить інформацію лише останніх 3 років, але ви вже можете вбити туди адресу і цілком імовірно дізнатись власника. Не скористатись такою чудовою нагодою було б просто злочином.
Ви проходите повз них щодня. Можливо, милуєтесь ними, можливо, протестуєте проти них. Елітні будинки у кращих місцях Києва. Будинки свічки по кількадесят поверхів з трирівневими пентхаузами, заради яких зносили сквери. Приватні маєтки за п'ятиметровими парканами. Клубні будиночки на десяток квартир вартістю в десяток тисяч доларів за квадратний метр. Зізнайтесь, вам же цікаво, хто там живе. Підприємці та бізнесмени? Звісно. Високооплачувані фахівці? Цілком вірогідно. Державні чиновники, прокурори, судді, депутати та політики? Беззаперечно.
Дочка Ігоря Калєтніка в 13-му році лише вступила до інституту. Як думаєте, вона могла зібрати 30 мільйонів на купівлю такого житла?
Та от ми хату Калєтніка шукаємо. Оце туди.
Пошук нерухомості чиновника – один із традиційних елементів журналістського розслідування. Адже яка інвестиція надійніша за добротні квадратні метри? Нікуди не подінуться, їсти не просять, а ціни не втрачають. Можна здавати в оренду, а за необхідності і жити. І головне, усіляким шкідникам типу журналістів розшукати важко. Тож українське чиновництво вкладало гроші в нерухомість та не поспішало вносити нерухомість у декларації про доходи. Столичний дипломат Холл. Місяці два тому наші гроші знайшли тут понад 200 квадратних метрів комерційної нерухомості, це оці магазини на першому поверсі, яка належить співробітнику Київської прокуратури Сергію Двораку. І дивина, тут в реальності ми їх знайшли, а ось в його декларації про доходи – ні. Щоб підтвердити наявність у Дворака цієї нерухомості, знадобилась справжня спецоперація. Ми провели переговори стосовно оренди його магазину.
Ну, это как бы пришли, собственно, знают про, ну, как бы назвали фамилию Дворика и сказали, что Анастасия.
Дивина. Попри очевидний відеозапис спроби здати нам приміщення прокурора в оренду, службова перевірка показала, жодної підприємницької діяльності службовець не веде. Ну добре, хоч визнали, що в декларацію він нерухомість не вніс, хоча карати за це корупційне правопорушення і не збираються. Та мова не про те. Спецоперації більше не потрібні. З 1 січня в Україні відкрили офіційний державний реєстр нерухомості. І це, безсумнівно, революційний крок у боротьбі з корупцією. Адже кілька кліків мишкою і ви дізнаєтесь, хто володіє квартирою чи будинком.
Та є два недоліки. Цей реєстр не шукає за прізвищем, тож просто знайти чиновника не вдасться. Потрібно знати адресу. І другий – кожен запит коштує грошей. Та цікавість перемогла. Ініціатива «Канцелярська сотня» відкриває власників найпрестижнішої нерухомості. Сьогодні Києва, завтра всієї України. Десятки найдорожчих житлових комплексів, тисячі прізвищ, серед яких часто зустрічаються добре знайомі. Житловий комплекс «Альпійський», мабуть, найрибніше місце на сьогодні, адже ще рік тому наші гроші з'ясували, що тут знаходиться квартира тодішнього спікера Турчинова та і досі чинного голови СБУ Валентина Наливайченка. Аж минулого тижня гарна хата побачила, що тут купив шестикімнатну квартиру син міністра МВС Арсена Авакова. І тут знаходиться квартира, записана на матір Олеся Донія, екс-нардепа, в якого ніколи жодного бізнесу не було. Квартиру Турчинова знайшли рік тому. Тоді його помічник жалівся, що дорогий будинок неякісний.
Крыша тут тече, так що тут между нами, мальчиками говоря, девочками. Тут бігають сантехніки з відрами, коли дощ, міняють воду, зливають.
Та з відкриттям реєстру стало зрозуміло, такі життєві труднощі не лякають українську еліту. В тому ж будинку мають квартири і екс-нардеп Доній, і син міністра МВС Авакова. Аваков вже пояснив, 25-річний син придбав квартиру за власні прибутки. А ось в документах на квартиру сина заступника генпрокурора Баганця одразу видно – тато подарував. Заступник генерального прокурора пан Баганець свому сину квартиру подарував в більш людному, але від цього не дешевшому місці. Гарній хаті лише місяць, та проект вже встановив серед власників елітної нерухомості десятки чиновників та політиків, і нинішніх, і екс. І далеко не всі з них зможуть пояснити походження коштів на ці квартири. Однак упізнані лише десятки з тисяч прізвищ. Передивіться їх. Можливо, знайдете скромного директора комунального підприємства, свого податкового інспектора чи знайомого співробітника прокуратури у квартирі вартістю мільйони. Тож щиро запрошую усіх долучитись до антикорупційних розслідувань. Заходьте на сайт проекту, знайдіть прізвище чиновника та надішліть. І цілком імовірно він стане героєм нашого наступного ефіру. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яка хоче знати, до кого б сходити в гості. До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.